Доброго дня! У мене сьогодні на огляді дуже красива квартира, однокімнатна, на Поділлі, у сердечку цього мікрорайону, поруч з парком, де зручно буде вам прогулятись, і вся потрібна інфраструктура у пішій доступності, плюс зручно з транспортом. Оглядаємо квартиру. Це у нас дуже красивий санвузол з такою душовою кабіною, пральна машина, рукомийник та туалет, ну і відповідно дзеркало. Дуже красива, охайна, гарний санвузол, красиво і якісно оздоблений. Ось ближче хочу вам показати душову кабіну, дуже комфортно. Далі переходимо в кухню. Тут у нас круглий обідній стіл, великий холодильник, також така в стриманих кольорах виконана кухня. І, що класно, вихід на балкончик з панорамними вікнами. Буде багато світла, простору, такий додає, скажімо, родзиночки у цей простір. Взагалі кухня дуже велика. Це важливо реально, тому що тут є де розвернутися, велика обідня зона, багато місця на поверхні для приготування їжі, багато поличок, шафок і всього потрібного. Ось такого у нас формату, а на балконі реально можна навіть обладнати якесь робоче місце за потреби та за бажанням, ну або зону якусь таку відпочинку на каву. Що мені ще дуже подобається, що спальня – це не тільки ліжко, а ще є така якась м'яка зона для відпочинку. Тобто у нас тут, ви бачите, у спальні є повноцінне двоспальне ліжко з якісним ортопедичним матрацом і плюс ще ось такий м'який куточок, ну і комод для зберігання потрібних речей. Ось такого плану у нас спальня, вона дуже велика, в ній ще зручно, що тут знаходиться ліжко, накрадеться простір загальної кімнати, ви бачите, наскільки багато місця. Взагалі, враховуючи, що це однокімнатна квартира, місця тут досить багато, що буде дійсно комфортно для проживання. Ось такого у нас формату, що покажу звідси, щоб ви розуміли, що дійсно досить багато місця і з цього боку, і з цього. І оздоблення дуже приємне та красиве. Це у нас перша здача, все абсолютно нове, комфортне, зручне розташування. Тож телефонуйте, з радістю покажу вам цей варіант оренди вживу.